Найбільше люблю речі, які міняють наше життя на краще і не на словах, а в реальності. І от я знайшла людей, які створюють такі речі. Це наш український бренд «Сон під ключ». Вони виробляють матраци, топери, подушки і ковдри. Все роблять руками, з любов'ю і турботою про нас. Це не конвеєр, не фабрика, а родина. Павло і Анна. І найбільше вони цінують індивідуальні потреби кожного. І це відчувається з першої ночі. Якщо ви спите на дивані, так як я, то по-любому у вас посередині є стик. Або у вас прогнувся матрас уже, ну, яма вже <laughs> вилежала в ній. То я вам хочу сказати, що топери «Сон під ключ» творять дива. Я вам покажу свій топер всередині. Це модель Світлана. Задоволена ним на всі сто відсотків. Я сплю вже з літа на цьому топері. Такий точно топер замовила і дідулику. Йому абсолютно нічого не сталося. І, ну, це одне задоволення спати на такому топері. Ви можете замовити собі іншу модель. Є м'якша, є трошки твердіша. Це вже по вашому бажанню. Паша і Аня вам зроблять під вас топер, який вам треба. У мене такий він височенький. Ну, супер, да й все. І подушки – це взагалі окрема любов. Я вам покажу всередині. Ось такий конверт, а потім ще один чохол, в якому знаходиться подрібнений меморі. Тобто ви самі можете регулювати висоту подушки і її м'якість. Якщо вам багато тут цього меморі, надібрали. Якщо мало, вам ось такий додатковий мішечок ще дають разом з подушечкою. Ви самі регулюєте, і ця подушка через півроку на млинець не перетвориться, тому що це меморі не збивається. Ви його підбили і все. Це просто супер, а не подушка. Рекомендую від душі. А ще в мене від них є ось така зимова тепла ковдра. Ковдра модель Софія, наповнювач вісімдесят відсотків натуральна овеча шерсть. Саме зараз, коли стали ночі прохолодні, оця ковдра підійде будь-для кого. Вона не парить, а зігріває і тримає довго тепло. Я вам хочу сказати, що саме зараз час подарувати своїм близьким чи собі от подарунок не так, що як би було, а от дійсно річ, якою вони будуть задоволені і якою користуватимуться не один рік. Дуже класно. І, до речі, вони можуть вам пошити будь-якого розміру ковдру. Якщо у вас підковдра нестандартна, вам Паша з Анею пошиють таку ковдру, яку треба саме вам.
Якщо ви хочете придбати якісну річ, зроблену в Україні, рекомендую вам бренд «Сон під ключ». Переходьте по посиланню і замовляйте, що кому потрібно. Можливо, вам треба все зразу. І топер, і подушка, і ковдра. Вам пошиють все під вас. Вони працюють не на кількість замовлення, а на результат. Щоб людина, яка замовила в них товар, покористувалась ним і змогла порадити іншій людині. От я вже користуюся цими речами давно, і я вам рекомендую. Я ж на топері сплю як королева, я відпочиваю і тілом, і душою. При замовленні обов'язково вкажіть, що ви від мене отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на подушку і десять відсотків на топер і на ковдру. Обов'язково вкажіть. Знижка діє до другого грудня. Не втратьте таку можливість. Залишаю посилання на бренд і на особисту сторінку Павла. Зберігайте обидві сторіночки. Мотнемося з дідуликом. Коло пошани наріжемо перед сном. Уже скоро насідало, разом з курми вже лягаємо. Ну, а що робить? На дворі потемніє і все. І все. Зараз так рано темніє, воно ще погода така хмарна, так. Оце зараз у хаті так темінь. Без світла так ще й не всидиш. Вон цибуля зійшла, як бачите, будемо на Новий рік цибулю їсти. За грудень читала, що буде аномально теплим. От вам і, будь ласка. І коли було б її садити ту цибулю, не знаю. І цибуля, і часник. Все зверху. Та все буде добре. Все буде добре. Ой, да.
Я хочу сказати дещо деяким людям. Ви знаєте, настане той час, а я знаю, що він настане, сто відсотків, коли ви будете потребувати моєї допомоги. А я вам знаєте, що скажу? Ви шукайте мене там, де були ви, коли я потребувала вашу допомогу. М?
Вишивала осінь.